Всім привіт! Я Polia, і сьогодні я вам покажу свої дитячі фотографії. У мене трошки мокре волосся, але це таке. Я вже давно обіцяла, я пам'ятаю, на ефірах в Тіктоці, в Інстаграмі мене запитували, коли, коли. От, будь ласка, нарешті в мене дійшли руки, ноги і все інше. Насправді вже восьма вечора, я думаю, що годинка друга, і ми з вами взагалі будемо в темряві сидіти, але зато ви побачите, які в мене є фонарики. Можливо, вам, коли я знімаю ввечері, сподобається більше, ніж коли я знімаю при денному світлі. Хто його знає. Я думаю, що у кожного у вас... Я думаю, що у кожного з вас є такі фотки, які не хочеться нікому показувати. Ну, вони якісь такі трошки крінжовенькі. Але знаєте, про свої фотографії я такого не скажу, тому що, блін, це я. Чому мені має бути соромно за мої фотографії? Ну, так мені захотілося там в той момент сфотографуватися. Ну, зазвичай мені казали, стань отак, стань отак. Тому що фотографії в моєму дитинстві були дорогі. Ну, мені здається, я можу, звичайно, плутати, мені здається, двадцять п'ять копійок штука. Потрібно було йти. У нас він називається, ну, неважливо, як це називається, туди йти, там роздруковують і тобі в конверті такому, типу, віддають. І вже якщо робити фотографію за двадцять п'ять копійок, то робити її нормально. Ось в мене є стопка фотографій. Взагалі, в мене моїх особисто фотографій чотири альбоми. Напишіть, скільки у вас, тому що, наприклад, в мого брата прям дуже мало фотографій, вони в основному всі там, ну, в електронному були вигляді, і так як ті телефони ламалися, фотоапарати також ламалися, воно все, ну, так само, як і мій підлітковий вік. От в мене, напевно, ну, серед цих фотографій немає, там, що в мене є там дванадцять мені років, тринадцять, і все. І далі просто, якщо зайти в ВК, то там, там просто був весь мій підлітковий вік, проходив саме там. От там ще можна щось знайти, і то там дуже мало фотографій. А так, ну, в такому вигляді паперовому немає зовсім ні одної. Я тут буду дивитися сама, бо я просто витягнула з альбому, а вам буду дублювати десь, десь, коротше, ось тут. Фотографія номер один. Ну, я не знаю, чому я любила фотографуватися саме так. Це не єдина така фотографія, просто єдина саме в цій от купці. В альбомі я бачила ще такі фотографії, тобто, ну, це реально було моє хобі. Просто, розумієте, я не ходила на гімнастику, я ходила лише на танці, і ми півроку, напевно, вчили просто якийсь один оце брем-брем, жабка така, як вона, оце Crazy Frog, чи як вона називається, оцей танець. І просто тупо півроку ми один раз з ним виступали. І все, оце всі танці. І я сама там собі, знаєте, щось танцювала, щось, коротше, ноги отак до голови закидала, і я вважала, що оце, що вмію я, так взагалі ніхто не вміє, і я хотіла, щоб мене сфотографували, так. Я офігела, коли до мене прийшла двоюрідна сестра, до речі, от її там ноги. І вона зробила так само, як зробила я. Геній має бути один. Наступна фотка, вона була зроблена в Севастополі, і чомусь кожний, кожний рік мене возили на море щороку, тому що у мене були проблеми... Проблеми? Тралалало, тралало. У мене були проблеми з шкірою, типу руки. Ось, і мене возили на море. Прям щороку це потрібно було. І чомусь оце в батьків моїх таке було хобі закопати мене в пісок, щоб тільки отак голова торчала. Це якраз один з тих випадків, коли мене розкупали, і бачите, там такий не прям пісок-пісок, а він такий з камінчиками. До чого веду, що не дуже це було приємно, <laughs> коли вони так робили. Але мама завжди казала, лягай, зараз буде прикольна фотка, лягай. <laughs> Прикольна фотка. Ні, десь там є, по-моєму. Ну, то якщо можна без коментарів. Ні, ну давайте я все-таки прокоментую, що тут відбувається. Ми зупинялися в якійсь, ну дуже такі, знаєте, там просто е, на морі. Е, там просто було Була хата така, хатинка, яка була розділена на дві частини. В одній були люди, коротше, якісь, а в іншій жили ми. Там нічого не було, просто стояло два ліжка там чи три і стіл. Більше нічого. А так як нам просто прийти ввечері переночувати, то там нам і нічого не потрібно було. І це якраз ми в інших, тут ще розкладушка, бачите, стоїть, в інших цих людей, в яких <laughs> два мужика сидить тут вам, напевно, бачите, я вирізала там. Ось, і забавляють мене іграшками, ну, які ми мали. Наступна, як мені подобалась ця фотографія, це мене фотографувала, хто вона мені? Двоюрідна сестра, здається. Вона мене заплела оце от зачіску таку, оці ромашки, їх дуже любила, мені мама часто робила зачіску. Ну, як зачіску, просто отак чіпляла. Ось, в мене декілька таких фотографій, ну не тут, а знову ж таки. Якщо хочете, це може бути не єдине відео, у мене справді багато фотографій, є що розказати, якщо вам цікаво, то можете написати, я зніму ще таке відео. Я не знаю, скільки в це відео влізе, але скільки влізе. Коротше, мені дуже подобалась саме ця фотографія, я, бачите, її згадую, як це називається, але я не можу згадати. Коротше, в нас було на зарубіжній літературі, навіть не так це ще тоді називалося, якесь читання чи що, нам потрібно, це був п'ятий клас, заводити такий папочку таку, і там про себе інформацію, типу, що ми прочитали, ілюстрації малювати до тих творів, які ми прочитали, і на м, самій першій сторінці мала бути наша фотографія. І от вона якраз звідти, бачите, я її вирізала там, чи відклеїла, чи що. Ось, і я дуже пишалася, тому що мені вона дуже сподоб... подобалась на той момент. Це знову ж таки фотографія з Севастополя. Я досі пам'ятаю цього хлопця, його звати Артем. Це якраз був в тих людей, до яких ми їздили. Ось. Ми з ним дуже класно спілкувалися. Щороку ми приїжджали от в одне і те саме місце. Там один хлопчик хворий, а один оцей от Артем, і ми з ним постійно гралися. Він на, на рік, напевно, чи на два за мене старший. Я не пам'ятаю, може на три. Ось, ми як не в якісь покемони, то просто ми дуже багато ігор грали. Оце ввечері ми приходимо з пляжу, я просто хотіла вже скоріше додому, мені не треба було того моря, я хотіла прийти додому і з цим Артемом погратися. Мене пускали до них додому, типу, де ці хазяїни жили. І я ходила з ним, з ними на море ходила, і з ним ходила на до якоїсь школи, це якийсь стадіон, бо я там просто сиділа, якимось склом гралася <laughs> чи чим, а вони там грали щось, я ж погано пам'ятаю. Наступна легендарна фотографія, вона в мене стоїть на аватарці в Тіктоці. Кажуть, який прикол ставити свою дитячу фотографію на аватарку? Блін, мені подобається, я взагалі-то перша це придумала. Мені, мені не важливо, хто там придумав, я перша. Я жартую, звісно. У нас така ялинка тоді була, а телевізор взагалі класний. Це той телевізор, до якого мене відправляли завжди і казали, можеш переключити канал, або можеш зробити голосніше. Не можу! Колготки в мене взагалі топ. А за вираз обличчя я мовчу, боже, як мене ця чолка задовбала. От мене мама колись чолку мені оцю от стригла, напевно, кожний тиждень. І вона мене так достала. І потім був, напевно, клас шостий, і я все, з того часу я відпускала волосся, заколювала спочатку так заколочками. Мені всі казали, на що ти будеш, ну не всі, мама казала, на що ти будеш схожа? І що, нормально, мені подобається. Уявіть мене чолку, ужас, капець. Чесно, якщо прям чесно-чесно, я ніколи не бачила людину з гривкою, це правильно здається, з чолкою, коротше.
Який би вона йшла. От серйозно, напишіть, якщо ви маєте чолку або якісь ваші там знайомі, однокласники, друзі, чи йде їм, чи ні. Тому що, ну, ну я не знаю, може я нікого <laughs> не зустрічала. І взагалі зараз дуже мало людей, які отак от. Я, до речі, пам'ятаю за оці іграшки, які на ялинці. Я пам'ятаю, що мені влітку їх дали отак в відрі, вони в нас зберігалися в чемодані такому старому, і мені дали їх на вулицю гратися, я їх молотком побила. Ну для чого? Ну такий би був е, цей, як, не спогад, господи, пам'ять, така би була пам'ять. Ну для чого це все робити? Але я була мала, дурна. Наступна фотографія, як можна здогадатися, це також з моря. Я пам'ятаю, наскільки мені оцей корабель, е, лайнер, та він називається, він мені здавався, і <laughs> я також її кудись клеїла, видно. Здавався великий. Ну, зараз такі лайнери, пам'ятаєте? Ну, по-любому бачили, пам'ятаєте? По-любому бачили оцей здоровенний з горками, там оце круїзний лайнер. І це, ну, на той момент я просто дивилася отак. Ви понімали цей лагер? Розуміли? Цей лагер називався Червона Рута. Це було в Криму, в Севастополі. Наступна фотографія, це не потрібно перемотувати, це все нормально. Чому вона тут? Тому що це фотографувала я. Мені було років сім, і я пишалася просто собою. Я пам'ятаю, як роздрукували знову ж таки ці фотографії, дали нам отак стопку, і я прийшла до бабусі. Бабуся запитує, як ви там відпочили, показуйте фотографії. І я цю фотографію поклала отак зверху стопки, поклала її ось так, а вона не звернула на це увагу. Ну то взяла просто, ага, це мама з татом, угу. І отак почала дивитися. Ну серйозно, дитина старалася, фотографувала. Коротше, все далі. Це було якраз в той же самий день, як і перша фотографія, оця от догори дупою. Е, до мене просто прийшли двоє двоюрідних сестер, і ми вирішили влаштувати фотосесію. Боже, як все змінилося в мене вдома. А зубів то скільки в мене є? Один, два, два. Next picture, ой, не picture, неважно. Наступна фотографія, чому вона тут, поясняю. Ну, взагалі, раніше так часто дітей фотографували, а чому вона тут? Тому що, от не повір, ну, мені все одно, хто там вірить, то ні, кажу, як є. Я пам'ятаю цей момент. І ніхто мені, розумієте, ніхто мені не вірить, що я можу пам'ятати, тому що я тут занадто маленька, мені аби місяців, напевно, сім, вісім, ну я не знаю скільки, але прям... Коротше, я тут прям дуже маленька, але я, я реально це пам'ятаю. Ще після цього це якийсь, я не знаю, тепла пора року, якась весна, напевно, чи, чи може навіть осінь, чи літо, неважливо. Але я пам'ятаю, що після цього, от пройшло часу до зими, це був той самий рік, і мене фотографували так же, але просто я навіть пам'ятаю, де це було, і пам'ятаю, де була зроблена друга фотографія. Ось, так само на машині, але вже взимку. Я думала, що мені це здалося, але потім я знайшла цю саму фотографію, і я реально це пам'ятаю. Я пам'ятаю навіть, е, хто був от якраз в той момент, хоча їх на фотці немає. Їхали далі, дивіться, який в мене був драндулет, це коляска, і на ній, здається, були намальовані слоники. А, то, бачите, слоники були на подушці, у мене там намальовані. А на колясці, я щось думала, що на колясці. Ну, коротше, ось така в мене була колясочка. І потім, як я вже виросла, то нас з подружкою моєю найкращою на той момент Ем, возили от якраз в тому візку, нас двох, от такі дві кобили, там нам по три чи по скільки, я не знаю, чотири-п'ять років. Нас садили, і ми отак нас возили там на базар, ми їздили, ніби ми не могли своїми ногами дойти. Ну серйозно, ну вже отакі от прям цаци. У кожної <laughs> поважаючої себе дитини двохтисячних і раніше має бути така фотографія. Ну шапка, звісно, ульотна. А ця шубка, я пам'ятаю, наскільки вона була популярна. Просто в кожної, якщо не другої, окей, не знаю, в кожної дитини була ця шуба. У мене була ось така сіра і була ще коричнева. Я навіть прийшла в гості до своєї двоюрідної сестрички, вона там на рік, на два за мене менша, може трошки більше, не пам'ятаю. І вона плакала, ми вже, типу, прийшли в гості, вже збиралися йти, і вона в коридорі просто стоїть і плаче, бо вона хотіла таку саму шубку. А в мене ще була, я забула, як вона називається, така штука на ниточках, і отуда руки отак, на ме, ой, на мене, М, <laughs> М, що за буква? А саме прикол, що я не знаю, де ця фотка була зроблена. Тобто це не садочок, тому що я пішла пізніше в садочок. Ну, неважливо, <laughs> ці ялинки. Я ще пам'ятаю, як ми ходили до школи, ну, хоча це ран-, раніше було, а то трошки пізніше, але ми все одно робили ось такі з кар... Ой, не з картону, а з кольорового паперу, такі кружечки, склеювали їх між собою і отак робили гірлянди і приносили до школи. <laughs> Е, економія. Наступна фотка. У мене мама працювала в магазині. Взагалі, все моє дитинство вона працювала, напевно, в всіх магазинах, які є отут е, трошки далі мого будинку, біля мого будинку, просто, напевно, всіх. І я була... Ой, ковбаса по вісімнадцять гривень, по тринадцять шинка, московська ковбаса. сімнадцять сорок, сало п'ятнадцять гривень. Я вже забула, що я хотіла <laughs> сказати. А, я була саме тою дитиною, яка колись, що таке, е, яка колись вважала, що до мами в магазин можна прийти і все взяти безкоштовно. Ну, з однієї сторони, воно так і було, тому що мама мені багато чого дозволяла і багато всього купляла, купувала. Наприклад, вона часто приносила додому магнітики растіжка. Ми зібрали майже всі оці колекції, коротше, магнітиків. І карта України там була, і зимова, і якась літня. Боже, в мене стільки їх було, якісь букви були. Ще у мами в одному з магазинів була лотерея. Там треба було назвати якусь цифру, і ти витягуєш там бумажку чи що, і тобі попадається е, щось там, сумки я вигравала, <laughs> ще там якісь такі, ну там цукерки. Не через мене моя мама так часто змінювала магазини, як ви можете подумати. Ні, просто вона була молода і на неї було легко повішати там всякі, як не крадіжку, то, ну, коротше. Наступна фотографія, і на цій фотографії якось так, я не знаю, ніби там от холодно, це зима, всі діла, але якось, ну, <laughs> настільки якось все класно, я така, боже, я така маленька, ті машини, які вже, ні, ну зараз, звичайно, є такі машини, але все-таки їх не так часто зустрінеш. Моя школа, я ходила в оцю от школу, зараз вона досі є, де дінеться. Телефон наривається на конфлікт, я бачу, не хоче працювати взагалі. Я не знаю, що йому робиться, ну неважливо. І на цій фотографії реально зима, сніг є, мороз, я впевнена, був, а не це, що зараз. Ні, ну, звичайно, я не люблю зиму, і мене влаштовує таке, але хотілося б сніжку, хоча б іноді. Наступна фотографія – це моя група в садочку, всіх їх я пам'ятаю, з деякими я ходила до школи, наприклад, це ось ця дівчинка, це була моя найкраща подружка там в перших класах. Ем, цю взагалі не знаю, де вона взялася.
Е, оцей пацан, оцей і я. У нас насправді було більше, але просто до кінця року, тут можна побачити, що тут написано «Весна», залишалися тільки самі стойки. Ну, реально мало дітей. Як я вже сказала, ось ця дівчинка була моєю найкращою подружкою, але в школі, а оця в садочку, і ми жили з нею в одному будинку, але просто в різних під'їздах. Ось, і вона поїхала от якраз десь в цьому віці, можливо, там плюс-мінус один рік, плюс <laughs> один рік, е, вона поїхала, полетіла, батьки її забрали в Італію. І досі вона там, в неї вже є дитинка. Я так, ну, ну зараз вже не сумую, тому що я її не знаю вже зараз, яка вона. Але я так сумувала перші взагалі там роки. Сльозка. Це весілля моєї... Хто вона мені, господи? Ти не тітка і не сестра. Ну, коротше. <laughs> Ту зачіски робила, оцю зачіску мені робили в салоні, мені і мамі. Мамі такі самі барашки. Ну, капець, ну розділіть, ну так би файно було. А це якийсь... О, і ця туніка, як я її не любила, то... В мене мама такі речі любить, такі, знаєте, приталені. Я люблю такі юбочки, що прям дівчинка-дівчинка. А це, тут там ще пояс був, десь в мене була інша фотографія, не хочу змішувати, тому що в мене там, коротше, все по порядочку. І воно якось отак, і той пояс отак от, і ці... Боже, я пишалася оцими просто е, не кросовками, як вони <laughs> кросовки, сапожками. Я їх так довго хотіла. І аж в Хмельницькому на базарі мама мені їх знайшла. Я на той момент думала, що вони дуже високі. Сказати, що вони високі, <laughs> взагалі ні. Коли вчителька запитувала в школі, де моя голова, треба було показати їй цю фотку. Це якраз ота перша частина тої фотографії, яка вже була. Отак мене закопували. Ну це ще, це ще прям не то. Ще десь є фотографія, прям реально лежить голова на піску. Ось, і їм було прикольно, мені не дуже. Наступна фотографія. А що це? Отут якийсь прапор доволі знайомий. Може, вам там краще видно? А, а що це таке? Я ж пропустила. Це на минуточку якийсь, може, деся... Не, ну не десятий рік. Десь дванадцятий, може, рік. З цим потім розберемося. Коротше, це, як ви вже зрозуміли, Севастополь. Це моє найулюбленіше місто. Най-най-най-най. Дуже його люблю. І дуже хочу туди поїхати. А взагалі, в чому прикол було так фотографувати? Якась, коротше, фотка, все дуже файно, там море, все видно. І десь там, задували ті мотоцикли, і десь, і десь там я. Наступна фотографія, коли перший раз її побачила, дуже видивлялася, де ж тут я. Я себе шукала, я ніби навіть знайшла маму, оця от, оця цяпочка. Ну, не знаю, не впевнена на сто відсотків, але я ж думаю, що це таке? Може, мужика треба було, може, оця жінка, її треба було сфотографувати, може, там якийсь дід, а може, от я. Ну, неважливо. Але то літак, чи то вертольот, чи що це таке? Оце <laughs> заради того, що це таке?
Я не можу на пам'ять фотографувати за двадцять п'ять копійок фотографію треба було літака. Ой, то. Ну, коротше, ви поняли, оцю штуку сфотографувати. Ужас, капець. Наступна фотографія. То перший мій клас. До речі, в мене десь збереглась, зараз покажу. Не покажу, бо вже десь немає. Коротше, в мене збереглася оця от бі... не бірочка, а бірочка. <laughs> Як воно називається? Боже, вже вечір. І в мене щось взагалі ніяк. Коротше, оця штучка, де написано, на одній тут пише першокласниця, а на іншій пише моє прізвище і ім'я. То то, на якому пише прізвище і ім'я, десь мене, десь, коротше, отам я його бачила. Тут все просто ідеально. Ну, такі гарні бантики, така гарна форма, все окей. Ну, ці дзьобаті просто оце взуття, воно мене <laughs> просто виморажує. То як таке можна було купити? Це, до речі, мені купували не до школи, а на випускний в садочок. І я ще в них пішла, як виявилось, до школи. Ну, все ж так нормально починалося. Дальше. Коротше, чому ця фотографія тут? Про, ніби знову ж таки нічого такого незвичайного, але я хотіла показати просто свою суть, як я була маленькою. Ну і зараз, в принципі, нічого не змінилося. Постійно всі руки в мене були в браслетах. Отут кругом заколки, резинки, все, що я знайду, все собі на голову, шляпи і так далі. І дуже багато є фотографій, прям дуже багато, де в мене <laughs> ну, там рук не видно через то все, або якусь сумку, або мені чіпляли якесь накладне волосся. Тут постійно в мене якісь мали бути отакі всякі штуки. Ну зараз я, я б не сказала, що я прям це люблю, але щось, якщо таке прикольне, в мене є тільки оцепочка, браслет, колечок немає, хоча раніше любила. Далі, взуй сандалі. Коротше, це мій садочок. То мій садочок, ото я. Я пам'ятаю, як я хотіла довге плаття в підлогу, дуже багатьох дівчаток, я хотіла просто так йти і піднімати його. І за п'ять років, ой, які п'ять, ну так, років садочка жодного разу в мене не було такого плаття. А я хотіла, ну коротше, це не важливо. Все окей, тут ніби все нормально. Оцей хлопчик, який біля мене стоїть, він мені подобався, коли я ходила до школи. Вихователям він також подобався, тому що коли <laughs> нам роздавали альбоми випускні з садочка, то його ж два рази напечатали. Ну, а чого не мене? Наступне це оцей, коротше, чудик, який стояв біля Макдональдса, це знову ж таки було на морі. Ну, що я зроблю? У мене майже всі фотографії прямо з моря. Я кажу, що вони були дорогі, і просто сказати, ой, щоб мама сказала, стань біля зупинки або біля дерева, я тебе сфотографую, такого не було. А подорож — це все-таки аргумент, щоб зробити фотографію. Коротше, я оцього чудіка, я його все своє дитинство боялася. Ну, як я була прям зовсім маленька, я його дуже боялася. Мене просто до нього так... Ну, для чого? Якщо дитина боїться, для чого ви її туди пхаєте? І мене отак до нього просто хотіли біля нього поставити. Я пищала, я кричала, мені було страшно. І оця фотографія, вона якраз зроблена в той момент, коли ми приїхали, і я його не боялася. Мама каже, стань біля нього. Я встала, і що ви думаєте? Все? Все окей, повзросліла. Наступне, це якийсь новий рік, чи що це таке в дитячому садочку, і я пам'ятаю, блін, немає, шкода, тут не видно, бачите, переда, то там такий фартушок у мене був, і шапка з вушками, я була мишкою. Напишіть, до речі, ким ви були в садочку. Я була мишкою, капустою я ж там була, сніжинкою і так далі.
Ось, але це мені запам'яталось найбільше, тому що оцей костюм мама мені шила просто вночі, оце от перед тим, в ніч перед от якраз цим утренником, вона мені шила цей костюм, я пам'ятаю, вручну, так у нас не було ні машинки, нічого, і пришивала там дощ, як шила, ну просто сама взагалі умнічка. І знов ці дзюбаті комнатні оці тапочки. А кстати, до речі, дивіться, не тільки в мене. А, ну все нормально, мода така була. Наступна фотографія, за яку я дуже ображаюся, через яку я дуже ображаюся на маму, тому що мені привезли оце плаття з-за кордону, я не пам'ятаю хто, мені його подарували, і воно дуже не подобалось моїй мамі. Просто дуже, вона його завжди е, вішала в шафу, і я так думаю, що вона, можливо, хотіла комусь його передарувати, чи ще, ну не знаю, можливо, якісь в неї були плани. О, дивіться, бусики ці, які можна було їсти в мене на шиї. Коротше, і я, коли її не було вдома, я доставала це плаття і ходила в ньому так по хаті, і мене хтось сфотографував. Ну, для чого це було робити? <laughs> Наступний дитячий городок, там так написано, це знову ж таки море в Севастополі. Я дуже його любила, тому що тут така велика територія, на якій стоя, боже, там дуже багато було качель всяких. Ну, це було не електронні качелі, як типу ці гонки і так далі. Ні, це просто, ну, якісь прям такі цікаві, що потрібно було якийсь переход. Ну, взагалі, я, я не пам'ятаю прям, прям чітко не пам'ятаю, але мені там дуже подобалося. Вони якісь такі були, якщо це гойдалка, то вона була якась оригінальна в формі якоїсь там тваринки. От, от прям кожна качелька, вона була прям офігенна. О, це я із братиком. <laughs> Подивіться, яка я чорна. Я взагалі, от ми всі разом їздили, всією сім'єю, інколи з, баб... з бабусею, але я най-най-най завжди була найтемніша. От такий незамітний переходик, майже просто ніч. Я поки попередні частини монтувала, то вже й все. Коротше, що по цій фотографії? Я реально була прям чорна, прям темна. Хоча я постійно сиділа в воді, я постійно сиділа в морі. Мене витягну... витягнути на сушу, щоб я трошки погрілася, це було дуже складно. Мама вже просто і кричала, і сварилася на мене, я виходила і отак, знаєте, лягала на тепленький пісочок, просто висохну, тільки отак капельки пропадуть, все, я вже знову біжу. Я постійно знаходилася в морі. Ви не уявляєте, скільки за той час я чула від мами фразу «Досить вже там сидіти, вже губи сині, вилазь». Далі, ну що тут сказати, це ми знову ж таки весілля в когось там, не пам'ятаю в кого, це мій братик вже трошки, ну, новіша версія. Е, в мене дуже гарна зачіска, оця чолка, знаєте, яка тільки почала відростати, от саме в тому віці я почала її відпускати, бачите, ще дуже погано так тримається. Букет дуже шикарний, ну все, я вважаю, все окей. Я так пам'ятаю цю куртку, як я в ній ходила до школи. Далі, це от якраз той дитячий городок, чи як він називається, про який я недавно розказувала, там от такі всякі штуки були, їх там було дуже багато, це десь при вході прям само. І я дуже боялася оцього чувака, і <laughs> мама постійно хотіла мене на того коника посадити, оце коник, коротше, такий. А я, бачите, я заплакана, я дуже боялася. От я не розумію, чому постійно потрібно було з моїми нервами отак от. І бачите, в мене знову на голові оці от накладні, типу, ну не накладні волосся, не накладне волосся, а якісь, типу, ну, як перука якась чи що це таке. І бачите, я завжди ходила як Ну, платюшки. Тим більше це плаття якесь таке, що його, ну, в садочок, може, на якийсь утренник, а не просто на прогулянку. Ну, нормально. Принцеса має бути принцесою при любих умовах. Ей! Далі, боже, це така мила фотографія. О, це одна з найкращих фотографій. Вона була дуже дорога, дуже дорого коштувала. Їх було декілька, по-моєму, там штук чотири, напевно, різних, з різними оцими от героями. Це було прям дуже класно. Я тут така прям мілашка, але видно, що трошки фотошопу тут все-таки є. Я не знаю, що фотошопили, але обличчя, ну, типу, в мене завжди все життя, в мене є веснушки, хоча тут також трошки замилює, а тут в мене їх немає. От така от історія. Ну, взагалі, прям красотка. І остання фотографія, тут знову ж таки немає нічого такого, хоча, боже, я не впізнаю свою квартиру. Але яка гарна моя мама отут. Тут яка вона, ну просто дуже-дуже-дуже гарна. А оце поряд. Це моя бабуся. Як шкода, що ми вже не збираємось отак всією не сім'єю, а родиною. Знаєте, колись мене просто і в мене вдома, і в бабусі. У мене в бабусі четверо дітей, і в кожного, до кожного ми ходили на якісь там іменини чи на якісь, ну, неважливо, яке це свято було. І то було так прикольно. Я не скажу, ну, ну зараз це б, напевно, вже не то було, але я дуже любила всякі такі от штуки, хоча мені на той момент було нудно, я не мала з ким погратися, навіть якщо були якісь діти, то вони були старшими. А ті, які були молодші, то вони прям були сильно молодші мене, ось. Але я любила оці, ви знаєте, співи, оці, напилася я п'яна і так далі. Це було дуже часто. От на кожній іменини, там чи дитячі, чи дорослі, ми постійно всі збиралися, вся сім'я збиралася. Зараз та й не можу, та й хворію. Ну, в принципі, це нормально, це життя, але я сумую за такими моментами. Це лише була, напевно, десята частина взагалі всіх фотографій, які в мене є. Якщо вам цікаво, давайте так, для початку наберемо триста лайків, і тоді я викладу наступну частину. Хто там нагляне, хто за, як це називається, скажіть мені, зловить, типу, <laughs> запам'ятає цей момент, можете написати, типу, вже є, і я обов'язково викладу. Мені просто, я не розумію, чи цікаво, чи ні. Якщо цікаво, можете в коменти написати, але давайте триста лайків, і тоді рухаємось далі. А вже подальші частини я можу викладати без того всього. Дякую всім за перегляд. Якщо хочете бачити ще відео, саме мої, можете підписатися. Якщо не хочете бачити, можете не підписуватися, ну, ви собі там розберетеся. Все, а я йду оце все монтувати. Пока!